Ми завершуємо підготовку всіх документів. Цей пам'ятник, який є на вулиці Виговського, його називають інколи просто пам'ятник Терешковій, буде демонтовано. Думаю, що демонтаж відбудеться вже в найближчий час, можливо, це там найближчі декілька днів, можливо, протягом тижня часу. І, власне, що він буде перенесений в музей території терору.
Чи має він якусь, можливо, мистецьку цінність? Відомо, хто його автор, можливо?
Ну, ми володіємо всією інформацією, тобто є необхідна довідка. Власне, коли готувалися всі документи, це все було проаналізовано. Зрозуміло, що цей пам'ятник носить ознаки, власне, такої пропаганди. Ми, ви знаєте, що аналізуємо кожен об'єкт з точки зору предмету деколонізації, для того, щоб не було поширення таких пропагандистських речей, які насаджував режим. І тому дуже важливо, щоб по кожному такому об'єкту справді було прийнято рішення. Ми аналізуємо кожен об'єкт, а зараз завершуємо підготовку документів і, власне, сьогодні ми вже повідомили, що він буде демонтований і, власне, найближчий період часу він буде звідти забраний.